Будьмо уважні. В той час з'явився Ісус своїм учням, воскресши з мертвих, і каже Симону і Петрові: Симоне, Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Той йому відповів: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. Тоді він утретє каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперезувався сам і ходив, куди сам хотів. А як постарієшся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не схочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши це, сказав йому Ісус: іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, який під час вечері схилив був йому на груди голову і спитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Каже до нього Ісус: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І розійшлося слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Це той учень, який про це свідчить, який написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще й багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записане кожне зокрема, гадаю, що і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Дорогі браті і сестри, однією з такою великою потребою людини то є, бачимо, свобода, за яку ми і боремося. І бачимо, коли людина втрачає свободу, вона втрачає свою сутність. Але так само є ще інша така базова потреба, якою наділив Господь нас, людей, Це любити. І воно виявляється в такому подвійному значенні – давати любов тим, кому ми хочемо дати, бо коли би нас теж хтось насильно заставляв, що дай йому любов, ну полюби його, ну піди до нього, ну цей. Та чого я таке маю робити? Та не хочу я це, не, коли нас починають, знаєте, цей, от, тобто ми бажаємо комусь дати цю любов. І переважно ми даємо тому, кого любимо. Але так само ми потребуємо і прийняти любов. Це теж є базова потреба, бо ми можемо всім давати любов і на роботі, і вдома, і то все, а не приймаємо її. Ми, то є дуже зараз модне слово, ми вигораємо. Ось, і сьогодні ми чуємо, як то є з тою любов'ю святого Петра. І коли брати тільки цей фрагмент, ми не до кінця зрозуміємо цієї важливої події, яка сьогодні з ним відбувається. Тому що була ще одна інша подія, де Христос його попереджує, що всі ви спокуситеся, всі ви будете переживати випробовування, і всі ви розбіжетеся, втечете від мене. І тут Петро, всі мовчать, але Петро, він, та я навіть на, на смерть, ніколи я тебе не відречуся. І навіть та його така запальність, коли Христа ловили, то він взявся за меч. Бачимо, що він, то його слова не були такими, як би то сказати, простими. Ось, але тут один момент, знаємо про того півня, як один священник дуже хотів розказати ту велику трагедію, як Петро відрікся і півень заспівав, але в нього там перепуталося, і він сказав, що коли півень заплакав, то Петро запіяв, знаєте, і потім знову голову схилив і каже, коли той запіяв, то той заплакав, і каже, в кожному разі один плакав, другий піяв. І то нараз так само є з нашою любов'ю, знаєте, ми робимо такі постанови, особливо коли ми йдемо Господа Бога перепросити за свої гріхи у сповідальниці, і ми відчуваємо ту Божу любов, і відчуваємо то теж знак запитання, там, Августине, чи ти любиш мене? І тут дуже є таке одне важливе слово, чи, як, як, більш як оці. Бо Петро, у нього яка, який був його гріх? Навіть якщо всі, я ніколи. Мене, моя віра, моя любов, моя краща віра, то є, то є завжди ми переживаємо то випробовування в побожності, особливо коли ми частіше ходимо до церкви, чи ми частіше ходимо на службу, чи частіше ми ходимо до сповіді, до святих тайн, частіше читаємо Слово Боже, то буде в нас покуса. Я інакший, я кращий. І сьогодні Ісус його питається, чи ти розумієш, що є дуже крихка любов. І на кінці він каже, так, ти знаєш, яка є, я, я, тепер я розумію, яка моя крихка є любов. І тому, дорогі браті і сестри, щоб Любити когось, чи взагалі бути, ну, чутися любленим, чи, чи виявляти цю любов, то треба все одно похилятися, а як то все ж таки Господь мене любить. Бо ця любов Христова, вона його зцілює так поступово, крок за кроком. Чи ти розумієш? І нараз ми розуміємо, але ще треба спуститися ще нижче. Чи то ми розуміємо серцем? І чи то серце потихеньки наповнюється? І то є етап. І це ми нараз подивляємо Божу терпеливість, але Він розуміє, що нам потрібно часу. Навіть сьогоднішня наша молитва за померлих, то, наша, то вияв нашої любові до них. Як ми можемо свою любов виявити до своїх померлих? Та, власне, через нашу молитву, через нашу присутність. Так само через те, щоб піти посповідатися, щоб з Богом бути в мирі, відчути ту його любов і тою любов'ю поділитися зі своїми померлими. Ці видимі ознаки, вони важливі, але ще є ті глибокі, духовні ті ознаки тої, тої допомоги чи тої, того виявляння. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні світ, він переживає дуже глибоку кризу тої любові, бо кожен розуміє ту любов по-своєму. І переважно ми розуміємо, як. Якщо мені все роблять, мене все задовільняють, мене все підтакують, мене це й во, то те все, чи можна будь-коли подзвонити, навіть в третій годині ночі запитати, чи ти спиш, я не сплю, і то мене будуть любити. Так зараз світ розуміє любов. А насправді, дорогі браті і сестри, Бог, якби так нас любив, я думаю, ми б навіть Царство Боже ніколи би й не побачили. Бо Христос не пішов би на, на ті страждання, на ту смерть, не взяв би мій хрест разом зі мною, ті гріхи мої, і не пішов і не сплатив ту ціну, не вилив то милосердя Боже, яке ми роздумуємо взагалі протягом кожної події, коли людина зустрічається. Виявляється, що любов то нічого спільного з тими, з нашими забаганками немає. Це виявляється в тому, що Господь першим, щоб ми могли були здатні любити, то Він уприсутнився тут між нами. І це уприсутнення відбулося в досить непростий спосіб. То щось таке, так само, коли ми вдома вчимося любити, то ми будемо нараз чутися, ну, що нас розпинають. І нараз будемо чутися, що ми можемо і також і відрікатися, чи можемо втікати від тих всіх речей. А можемо так само з тим Симоном просити тої справжньої зустрічі, і бо бачимо, що він того до кінця так і не випросив, то Господь йому хотів того дару дати. Для чого? Щоб потім він став видимим пастирем цілої його Христової церкви. Так само ми, священники, то теж маємо вчитися похилятися і побути святим Петром і пройти той шлях особистої такої зустрічі з тим, тим правдивим Богом, який наповнює моє серце любов'ю, щоб я міг потім ті ягнята, ну, пасти їх.
Бо ми нараз дивимося, переважно чого ми так сердимося на людей, та їхні немочі, їхні гріхи. Нараз чуємо: «Отче, та то краще завести собі песика, котика і ще когось тому подібного, ніж то з тою, тою людиною спілкуватися, бо то ті люди такі егоїстичні, ті люди такі, знаєте, якби і то, і то з кожним роком то все, кажуть, веселіше і веселіше. Особливо ми то на роботі. Як один психолог, чи ні, психіатр, то він говорив, каже, я пропрацював скількись там років в, в цій роботі, він казав, щось чи, чи, чи тридцять з чимось. Я побачив, люди приходили до мене і вимагали щастя. Бо це є правдива теж потреба, чи базова потреба людини. І коли вона щаслива, коли вона є свобідна, коли вона люблена і вона дає свою любов. Це фактично щастя, це якби наслідок оцього стану, в якому людина перебуває. І я зрозумів, скільки я людям не пояснював, що то треба над собою працювати, що то треба подивитися свої стосунки з Господом Богом, передивитися, переосмислити сенс свого життя, куди я йду, що я, що я це, то не підходить. І я зрозумів, чим міцніші таблетки, тим простіше. Ми теж нараз шукаємо таких, знаєте, простих таблеток в цьому всьому. І бачимо, що то воно не, не, не допомагає, воно навпаки нас, як би то сказати, я не знаю, ми впадаємо в такий... І, і чому так є? Та тому, що, дорогі браті і сестри, бо кажуть, зараз світ інакший. Та ні, ми інакші, ми сходимо з, з тої правдивої дороги, яка провадить до правдивої любові. Чи не приходимо до того джерела? То можна звинувачувати багато речей, але так переосмислити, чим наповнене моє серце? Та наповнене багатьма тими всіма речами того світу. І ми нараз розчаровуємося, все те ми вкладали в щось і дивимося, і то треба то щось лишити. А то дійсно то, що треба було найцінніше, то якось воно залишалося збоку. Тому сьогодні можна сказати, що ми якби робимо послугу нашим померлим, віддаємо ту велику любов до них, але так само і вони нам пригадують про певну, певні важливі правди, бо там само і ми будемо у вічності. І вони вже багато речей не можуть нічого поміняти. Ми ще йдемо цим шляхом і чуємо Слово Боже, дякуємо за сьогоднішній день, бо вчора теж був день такий цікавий, що ми могли би і вчора й до них приєднатися. Ось, а Господь дає нам ще той день, щоб переосмислювати ті вартості. Просімо Господа Бога тої зустрічі і чуємо, ми чуємо питання: Августине, чи ти любиш мене? Та Господи, та, та люблю, та я так люблю, я так люблю до першої спокуси. Ось, і то ми також всі в тому десь нараз так відчуваємо і розуміємо, що ми цей етап так направду мусимо зупинятися і дякувати Богові за цей великий Божий дар Його любові. Щойно, коли я буду відчувати Його любов, Його присутність, тоді я можу ділитися з тими людьми, які чи то вдома, чи то на роботі.
І особливий спосіб, коли ті речі нас придавляють, де ми нараз питаємо, а для чого ми живемо, який то є сенс нашого життя. І також, крім нашої цієї молитви, то завжди ми можемо, бо то є жертва, то є піст, щось, щось таке, якесь наше обмеження, яке ми можемо пожертвувати Господу Богу, і так само особливий спосіб за наших рідних, які вже там перебувають перед Богом, і чого їм там потрібно, щоб Господь своїм милосердям, своїм прощенням наповнив, щоб вони війшли до Царства Божого. Просимо про ті дари, передусім для, для себе, потім для наших родин, для нашої церкви, нашого народу, особливий спосіб. І той язик і не повертається, знаєте, просити за наших сусідів. Але, дорогі браті і сестри, так поставити собі руку на серце, то якщо буде спокій в серці мого сусіда, то і буде спокій в серці і в нас. Слава Ісусу Христу!